Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою міську пасіку. У нас ранок сьогодні. Сутки йшов дощ, сиро. І я поки думаю, поки бджола опустилася у гніздо, позабираю ці, що зверху стояли на отсушки через піддашник. Стояли ці корпуса середні на відсушку, вони їх повністю відсушили. Я їх забираю, провіряю, скільки тут ліків лежить, що треба забрати, що ні. Десь так. Основне, що я хотів вам сьогодні показати, це їздив я по магазинам і по чому продають в магазинах мед. Я їздив на декілька ярмарок, то продавав літрову банку за 30 доларів. А тут у нас є європейський магазин, то я бачив, там вже стоїть 49,99, тобто 50 доларів за літр продають. Це домашній, не перетоплений, ніякий сирий мед, як вони кажуть тут. Да. Ось такі то на справи. Уже оце відібрав у цілому ряду. Вон поставив їх. З такими я й займаюся. Ну добре. Дивіться, по чому у нас в магазинах мед. Так, оце мед у простому гастрономі. 680 грам, 8 доларів. Кіло, це можна сказати, літрова банка 15 доларів. Це п'яті.
Team, it is time for the top of the hour walk.
Цей за 10 доларів. 900. 340 грам, 5 доларів. Це 450 грам, це літрова 900 грам, трошки менше, це 907.
Кловер це з клевера. Отакі ось меда є.
I love that the hard
Так, медведики.
Over 50, it's time to make shingles prevention a priority.
340 грам. По скидці 5,50.
Sponsored by GSK.
20 доларів за два лейба, 900 грам. Більші і менші. Так, тут оце медведики великі. Ось така ціна в простому гастрономі. Так, мед у малооптових магазинах. Це йде ось ханука чи манука. Манука хані з 500 грам. 17 доларів. Потім місцевий колорадовський мед. 14 доларів за 3 ЛБ 1,36 літра. За літру. Далі йде це по скидці 15,89, 16 доларів за три бутилочки по 680 грам. Так, це буде у нас скільки тут? 3, воно написано по 24 ОЗ. І аргентинський мед 2,27, 5 ЛБ за 13 доларів. Отакі ціни в малооптовому магазині. Аргентина мед коштує 13 доларів. Можна сказати, 2 літри. Трошки менше.
Ось так вийшло сонечко, і бджоли почали літати. Сутки сиділи, а навіть більше, двоє днів. 2 дні і 2 ночі сиділи. Двоє суток можна сиділи. <clears throat> Не працювали. Сонечко вийшло і полетіли. Так, роботу я свою зробив. Верхні магазини, що були на відсушки, середні корпуса на 160 познімав, оставив на двох корпусах. Там показують, що зимують на одному корпусі рута. Навіщо зимувати на одному, як можна і на двох? Я на низ ставлю і розплід, наверх корм, і вони там що хочуть собі, хай та й роблять. Дно сітка в мене стоять на глухих воно піддонах. Такі є он витяжки. Як вентиляція йде через низ. Що там не розказували, що то погано, що то не по природі. А бджоли живуть і радуються. Ось такий льот бджіл. Повиходили, провітрюють свої хатини. За 2 дні собралося там, а літають вроді десь як взяток є. Ну, дякую за увагу, що подивилися. До побачення.